Наші кореспонденти завітали до RUGBY TEAM, один з підрозділів, який вже, ну, можна сказати, локально відомий на теренах різних соціальних мереж. Працює цей RUGBY TEAM в 129-й окремій бригаді територіальної оборони. Наші кореспонденти, молодший лейтенант Віталій Бакуменко та сержант Руслан Двойничков, завітали до регбістів і зараз покажуть вам їх роботу. Тож давайте дивитися матеріал в наступному сюжеті.
Армія TV сьогодні завітала до 129-ї окремої бригади ТРО, а саме до роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «RUGBY TEAM». І регбісти нам сьогодні розкажуть, як вони забивають голи росіянам. І спортсмени також нам розкажуть, які в них були найрезультативніші матчі.
Ми включаємо ретранслятор. Як тільки він забіндився з наземної станції, ми включаємо FPV дрон. Підсоединяємо батку.
Плюс. Нехай право. Я прийняли.
Ай-яй-яй, ты прям вовнутрь попал. Баба.
Есть?
Працювали.
Шваркнуло как.
Прям внутрь зашел?
Да.
Да, ты упал прям внутрь.
Так, пацаны, смотрите, там закинул группу координаты.
Ви Рубак RUGBY TEAM.
Так.
Ви регбіст?
Так.
Так.
Серйозно?
Так.
Я саме про спорт.
Ні, це наші командири займалися регбі, так і назвали нашу роту.
RUGBY TEAM, тому що кістяк цих 10 людей. В минулому, в цивільному житті, ми гравці команди регбі Криворізької. Перед тим, як почати БПЛА займатися, ми там були в піхоті, в пішій розвідці.
Ну да, ви ж починали з піхоти, да?
Да, ми починали всі з піхоти, ми перейшли всі піхоту, от весь Херсонський наступ і частину Авдіївського ми були піхотою, частково розвідкою.
Угу.
Тобто, ну, у нас ми вже намагалися тоді вводити БПЛА, але тоді ще не було БПЛА, як то кажуть, в такому загальному доступі.
Мейнстріма, да.
Ось я бачу. Угу.
Працювали в посадці в окоп.
Згадайте, там, який місяць був у вас там найцікавіший, найрезультативніший? Може, якісь штурми були масові, які ви змогли відбити?
Були штурми, про це навіть була ціла стаття. Ми відбивали штурм переправи через річку Псел. Побачили човна і піхоту, накопичення живої сили противника. І вони почали рух через річку. Ну і тоді по команді керівництва піднімали пташки і вражали.
І що там багато їх було?
До 10 осіб.
Угу.
Це був наш найперший такий найгарніший штурм. І саме піхота.
Що вони полем рухались, да, просто?
Ні, там лісиста місцевість, і вони їх побачили, коли вони підійшли вже прямо до річки з човном.
Угу.
Більше от вильотів за день у вас.
25.
Так, 25 вилітів.
25. Це коли техніка їхала на Гуєво.
Ну, коли вони намагалися прорвати сили, ну, наші сили, нашої піхоти, намагалися тоді покраще, щоб не просунувся ворог. Ну і тоді вони втратили один БТР, два ББМ, і ще там мотоцикл був, але ворог з нього впав.
Це ви набили, да, їх?
Ми працювали по ББМ, ми обрали собі ББМ і працювали по ній, вона згоріла. Штурми технікою, БТР-82, на ходу вражали їх. Ну, в піхоту на ходу їде БТР, на ньому сидить куча противників, скажімо так. Ми прямо на ходу зайшли в кучу противників. То був найцікавіший кадр у нас.
І спочатку повномасштабки хто з вас?
Я.
22-й, да?
Да.
Це вам скільки було тоді? Це 23.
23. 23. Я був в роті РВП в розрахунку СПГ. Ну, воював, доки міг воювати. Потім з раненням попав в больницю. А потім вже перевели сюди під Суми, і так я оказався тут.
Бачу, що доволі молоді хлопці, мотивовані. Де ви таких знаходите?
Ну, хлопці, у нас середній вік роти зараз приблизно 27 років. Хлопці реально всі молоді, багато хлопців ми забрали з піхоти. Тих, хто пройшов піхоту ще там деякі з 22-го року, хтось там з 23-го. Ми їх, молодих хлопців, позабирали до себе. Основний з критеріїв набору у нас це до 30 років ми зараз набираємо людей. Це там не якась там прихідь, а просто це необхідність, тому що в роботі з дронами нам треба більш молоді хлопці, тому що все одно людина вже там після 35-45 дуже важко знайти ту, яка б ефективно працювала на деяких там тих самих FPV або на тих самих там ретрансляторах, мавіках.
Провокаційне запитання.
Так.
Якщо вам зателефонує регбіст і попроситься до вас в підрозділ, він буде проходити...
Принцип точно такий самий.
Зараз у нас червень, це, ну, грубо кажучи, півроку. За цей період півроку у нас офіційно підтвердженими більше 900 вбитих особового складу противника і близько 400 поранених. Дуже велика кількість знищеної техніки. Це я зараз не називаю танки, танки – це окрема якби така тема. Це МТЛБ, БТР, БМП, якісь броньовані автомашини, тобто тигри, отаке. От. Арт-системи, так само у нас велика кількість арт-систем, десь в районі 20-25 у нас знищених і десь 15-17 пошкоджених. Арт-системи ми сюди рахуємо Д-30, Д-20 гаубиці, ми рахуємо сюди міномети 120, тобто це те, що знищувалося на протязі цього періоду часу саме ротою RUGBY TEAM. Серед таких жирних цілей, як да, можна сказати, це танк Т-90М «Прорив», один з найновітніших танків взагалі російської армії. У нас на рахунку нашої роти їх два. Тобто за цей період. І це такі от самі жирні цілі.
Дуже відомий професійний підрозділ, приємно познайомитися трошечки ближче з ним завдяки Віталію Бакуменку і пану Ванічкову. Ви обов'язково поставте вподобайку цьому сюжету.